Це флагманські вушка, а це флагманські навушники від Huawei. На що вони здатні, чому так стильно виглядають і чому в них найзручніше керування на ринку. Huawei FreeBuds Pro 4 до вашої уваги.
I am number one, not number two. If I'm not the one, I'm uncomfortable. See the competition I've been running through. Leveled up, I only see 'em in my rear view. Yeah, I'm ballin', yeah, I'm all in, been ballin'. Yeah, I'm all in, yeah, I'm all in, been ballin'.
В ефектну упаковку компанія точно вміє, тому при розпаковці не покидає відчуття, що зараз в руках з'явиться щось ювелірне. І так, коли нас зустрічає кейс з навушниками із обрамленням золотого кольору, теорія майже підтверджується. Ви лише гляньте, як упаковані амбушюри. Окрім звичних силіконових, в комплекті також йдуть амбушюри з піни з ефектом пам'яті. Гаразд, повернімося до кейсу. В нашому випадку білий варіант. Точніше, я б сказав, кольору слонової кістки. В нас гаджет також продається в чорному забарвленні. Футляр досить компактний та має подовгувату форму, що зручно для запихання в п'яту кишеню джинсів. Логотип компанії позаду зроблений з кераміки, там якось вигравіюваний дуже по-хитрому. Виглядає реально прикольно, хоча і не без нюансу. Справа в тому, що чомусь підсвідомо я думаю, що там, де логотип, там передня сторона футляру, а все рівно навпаки. Та це вже я, звичайно, <laughs> докопуюся. Роз'єм Type-C теж має золотистий кант, а поруч з ним знаходяться отвори динаміка. Так, кейс теж вміє видавати звуки при системних операціях. Для навушників компанія придумала дизайн Silver String. І ні, це означає не срібні стрінги, як хтось міг подумати, а срібні струни. Так, все натхненно музичними інструментами, а смужечки на ніжках навушників якраз і нагадують струни та покриті кількома шарами лаку. Загалом мені подобається підхід до деталей. Форма самих навушників не є оригінальною, як, скажімо, у FreeBuds 5, які я колись оглядав. Однак якраз дизайн їх відрізняє від конкурентів. Що по залізу? Тут якимось дивом запхали по два динаміки в кожен навушник. Один 11-мм динамічний, інший планарний діафрагмальний. В комбінації вони забезпечують як глибокі баси від 14 Гц, так і чисті високі до 48 кГц. Присутній фірмовий кодек L2HC з пропускною здатністю 2,3 Мбіта, але для цього у вас повинен бути один з актуальних флагманських смартфонів Huawei. Давайте не будемо про сумне, тому з іншими смартфонами працюють досі класичні хороші кодеки LDAC, SBC та AAC. Окей, до звуку ми ще повернемося, але давайте про управління, і воно тут реально дивує. До чого ми звикли в ТВС-ках? Зазвичай ставлять щось одне: або сенсорне керування, або стискання. Обидва варіанти мають своїх фанатів та хейтерів.
В цьому випадку Huawei вирішила вгодити всім, тому FreeBuds Pro 4 реагують на дотики та на стискання одночасно. Бокова ділянка відповідає за стискання та свайпи, а передня суто за дотик. У фірмовій програмі AI Life все це налаштовується під ваші вподобання. Але ви думали, на цьому сюрпризи закінчуються? Аж ніяк. А що скажете про хитання голови? Так, під час отримання дзвінка ви можете прийняти або відхилити його простим киванням голови, і воно справді працює. Типу, приймаєш ось так, хитаєш і відхиляєш ось так. Звичайно, це треба робити виразно і швидко, щоб не було хибних спрацьовувань, тому може виглядати трохи дивно на публіці. Але ж слухайте, це супер зручно, якщо у вас зайняті руки і немає можливості тягнутися пальцями до вух. Насправді навіть шкода, що жест обмежений лише дзвінками. Хотілося б отримати можливість, скажімо, перемикати треки хитанням голови вбік. Також коротко про важливе. Навушники отримали захист від води та пилу за стандартом IP54, але це не стосується безпосередньо футляру. Також кейс підтримує 5-ваттне бездротове заряджання, що прямо база в цьому сегменті навушників. Версія Bluetooth чомусь 5.2, хоч можна було поставити щось свіжіше, однак не думаю, що комусь це буде принципово. Шумозаглушення. Звичайно ж, воно тут активне, і Huawei вже не вперше доводить, що вміє робити його якісно. Я досі вважаю, що в моделі FreeBuds 6i, яку тестував минулоріч, один з найкращих ANC в бюджеті біля 3000 гривень. Тут же в нас флагманський гаджет і хотілося зі старту суттєвого бусту в якості приглушення шумів. Але насправді з комплектними силіконовими насадками ефект, можливо, зовсім мінорно кращий за вищезгадану модель. Huawei стверджує, що якщо змінити амбушюри на пінні, то ефективність зразу бустанеться на 30%. І знаєте, це дуже близько до правди. Після того, як я змінив амбушюри, при активному шумопоглинанні почало відсікатися значно більше шумів. Присутні декілька режимів інтенсивності, з них динамічний я використовую майже завжди, автоматика чудово відпрацьовує. Разом з тим режим прозорості в пінних амбушюрах трішки менш чіткий, ніж хотілося б, як в звичайному, так і в голосовому режимах. Було б гарно мати можливість керувати інтенсивністю прозорості. Опція низької затримки звуку працює відмінно, це ж стосується і мультипойнту, тобто одночасного під'єднання до кількох пристроїв. Також присутнє виявлення носіння, тобто трек автоматично ставиться на паузу, якщо ви виймаєте навушник. Цього мені іноді дуже не вистачає на моїх анкерах P40i. Не забули і про перевірку посадки навушників. Це важливий елемент хорошого чи поганого враження від навушників. Тому обов'язково пройдіть цю перевірку і підберіть амбушюри свого розміру.
Після тестування різних навушників в мене в голові відклалося стійке враження, що саме Huawei вміє найкраще передавати ваш голос за допомогою вбудованих мікрофонів. І знаєте, так воно і є. Сенсор кісткової провідності, всілякі там натреновані алгоритми штучного інтелекту забезпечують хорошу якість передачі голосу навіть за умов зовнішнього шуму. І не простого шуму, а шуму до 100 дБ або вітру до 10 метрів на секунду.
Так, запис в вуличних умовах на Huawei FreeBuds Pro 4. Запис звуку, при тому, що їздять автомобілі поруч на вулиці, як мене чути, напевно, що чути прекрасно і чудово, тому що, ну, я вже чув просто наперед, тому я знаю. От такі справи. Таня, почне щось говорити, так, щоб... Таня щось говорить, як бачите, але чути все одно краще мене. Принаймні, ну, якихось... Ви розумієте, наскільки це складно пережити, оці от штуки голосові від Тетяни, але дуже добре, коли в навушниках є така функція, і її майже не чути. Ну, а в домашніх умовах тим більше проблем ніяких немає. Давайте традиційний тест вентилятор, включаємо на повну потужність і обдуваємо вушка. Шумопоглинання повинне придушувати звук цього цілого вітру, ну, тут штучного, нехай, і виводити мій голос все одно на перший план. Так, він може бути з якимись мінімальними, скажімо так, пошкодженнями, порушеннями, перешкодами. Ось, точно, перешкодами. Але загалом, ну, я вважаю, що це тупо суперфлагманський показник, те, як пишуть ці Huawei.
Автономність в пріоритеті якості звуку із активним шумопоглинанням становить до 4,5 годин на кодеку LDAC. Якщо забити на ANC та водночас переключитися на простіший кодек, то до 7 годин можна спокійно в навушниках тусуватися. Ніби й непогані показники, та не прямо рекордні. З кейсом отримуємо до 33 годин автономності. Фірмова програма завантажується з сайту Huawei у вигляді APK файлу або ж в App Store, якщо у вас раптом чомусь iPhone. Програма досі радує чудовою українською локалізацією та інтуїтивними налаштуваннями. В ній же ми можемо і погратися зі звуком, 6 базових пресетів та 2 спеціальні. У створенні спеціальних брали участь спеціалісти якоїсь там китайської консерваторії. І воно, мабуть, круто, але я не зовсім зацінив. Ну, вибачте, я більше по тих ваших хіп-хопах, а тут маємо акцент для поціновувачів класичної музики. Гаразд, повертаємося до базових пресетів, і якщо чесно, як і на попередніх навушниках Huawei, я не прямо в захваті по їх роботі саме на моїй улюбленій музиці. На щастя, присутній потрійний адаптивний еквалайзер, в якому можна підігнати звук під свої потреби.
Я це успішно зробив і можете буквально скопіювати мої налаштування, якщо теж полюбляєте басовиті хіп-хоп треки. Тобто загалом звук в Huawei FreeBuds Pro 4 відмінний, деталізація на висоті, бас щільний та насичений. Просто хотілося б схожу функцію, як у деяких конкурентів, коли завдяки кількахвилинному тесту можна підігнати звучання під себе, а не гратися вручну з еквалайзером. В підсумку Huawei FreeBuds Pro 4 – це вишукані флагманські навушники, в яких є практично все, що вам потрібно. Жести на любий смак присутні, класний звук на місці, чудовий шумодав теж відпрацьовує. Ну а якість вашого голосу під час дзвінків феноменально хороша, як для формату бездротових навушників. Актуальні ціни на модель, як завжди, в описі, ну а ви не забувайте підписуватися на канал та писати коментарі про те, чи любите ви спілкуватися у навушниках, особливо в шумних місцях. Поради від Тані.
Купуйте навушники дорожчі за ваш смартфон, тоді звук буде солодшим, ніж ваші сльози щастя.
Можливо.
Ось така от порада.